Рибка фугу надувається у момент небезпеки. Так само пропагандисти Московії надували фантазіями уявну велич. Але навіть чуток про контрнаступ було достатньо, щоб ця велич, як повітряна кулька, лопнула. Українці ж попереджали, їжака з голою дупою не лякають. З вами телеграми пропаганди, і ми голкою тикаємо у велич країни, яка створила двохсоту армію світу. Українські катери форсують Дніпро. Бахмут оточено, Вагнер в котлі, іноземні танки йдуть на Білгород. І це все відбувається в телеграм-каналах пропагандистів.
Інформація про концентрацію малих катерів на правому березі Дніпра. Схоже, що готується десантна операція З С У. Київський режим розпочав реалізацію операції з оточення наших сил на Артемівському напрямку. Колони військової техніки З С У у бік кордону з Білгородською областю та на Куп'янський напрямок. У колонах танки САУ, Ер Ес Зе Ве, бронемашини з піхотою. З С У поруч із Білгородською областю. За даними кількох джерел, у колонах було помічено сучасні танки західного виробництва.
Наляканим московитам лишалось тільки молитись, бо ці грішні розуміють, Україна переможе і зупинити цю перемогу надута бульбашка московської армії не в силах.
Масштабний наступ З С У розпочався. Молимося за наших хлопців.
А поки на Росія молилась, пропагандист Кот вигадав українську хімічну зброю, яка дуже своєрідно діє на московитів.
З Оріхівського напрямку повідомляють про застосування противником хімічних боєприпасів, від якого після вдиху не притомніють.
То ніяка не хімічна зброя, а вільне українське повітря так чавить злих окупантів. Панічними криками телеграм-канали московитів намагались підтримати бойовий настрій, але це вже було схоже на погану міну при плохої грі.
Російська армія готова і відкине супротивника без паніки. На кону можливість зламати хребет київському режиму та добити їх, як на Курській дузі.
Якось не дуже вийшло з хребтом київського режиму. Лише після того, як московити змінили памперси та попрали штанці, вони почали усвідомлювати, що сталося. Схоже, окупанти під Бахмутом не послухали заклики пропагандистів дати бій та виконали вправи з перегрупування. Але тікали, напевно, з бойовим настроєм і бажанням стійко тримати удар. Але тримати цей удар вони воліли б десь подалі від українців.
Біля траси Часів Яр підрозділи дев'ятого мотострілецького полку Зе Ес Ер Еф втекли з лісосмуги, кинувши укріпрайон і знову відкривши З С У дорогу на Бахмут. У Богданівці дев'ята Ем Ес Пе Зе Ес Ер Еф втекла, кинувши значну ділянку площею сотні метрів.
Зрозумівши, що ніякий наступ не почався, пропагандисти відійшли від шоку і почали викручуватись, звинувачуючи один одного. От, наприклад, Шарій, який сам розміщував інформацію про форсування Дніпра, пише про інших пропагандистів.
Військкори почали спростовувати свої ж повідомлення про початок повномасштабного контрнаступу Зе Ес У.
Не відставали інші московити, глузуючи один з одного.
Несподівано російська медійка схопила клину, їй примарився контрнаступ.
Інші звинувачували українців в проведенні спеціальної психологічної операції з кодовою назвою «Все пропало».
Від все пропало, Зе Ес У оточили Бахмут і йдуть на Білгород. До хі-хі наступ ЦІПСО у коментарях провалився.
Але й наймовірніше, що це не психологічна операція зі сторони України. Самі пропагандисти злякались настільки, що в тактичному просуванні українських військ під Бахмутом побачили початок контрнаступу Зе Ес У.
дев'яносто дев'ять повідомлень про танки, літаки, ракети, катери, які висунулися, полетіли, приготувалися, виявилися банальними інформаційними вкиданнями.
І навіть той один відсоток від вигаданих подій змусив окупантів задуматись над словами Зеленського.
Після того, як Зеленський сказав, що Бахмут вони не залишать ні при яких умовах, стало зрозуміло, що готується операція по деблокаді міста.
Тепер їм стало очевидно, для чого утримували Бахмут і що далі буде відбуватись з найманцями Вагнера.
Поки в місті йшли бої, противник формував ударні угрупування, які мають по флангах обійти Бахмут, взявши вагнерів в оточення.
Коли настала стадія прийняття того, що сталося, без всяких українських психологічних операцій, московські пропагандисти почали сіяти зраду та поразницькі настрої.
Події сьогодення не можна не сприймати всерйоз. Просування у противника є, десь більше, десь менше, але воно є і впливатиме на подальший розвиток подій. Противник планує ударами по флангах вийти в тил нашим силам, які знаходяться в Артемівську та околицях.
А на псевдоукраїнському каналі Resident U A, мабуть, не встигли внести зміни в контент-план. Вони продовжували писати про пастку для Зе Ес У під Бахмутом.
Вистава Пригожина Кадирова Міністерства оборони Р Ф навколо Бахмута, звичайно, замануха, на яку реагують у Зе Ес У.
Ну як підготували замануху? Що тепер Пригожин писати буде? Можливо, про те, як підступний дідушка не дав взяти Бахмут. Поганому командувачу і президент заважає. Особливо, якщо твій президент... Крім паніки контрнаступу, довелось пропагандистам прикривати провал московицької зброї. Аналоговнєтний, скрепний та освячений московськими попами кінжал без всякого пафосу був збитий бездуховною ракетою «Патріот». Пропаганда написала розлогий коментарій, чому цього не могло трапитись.
Швидкість ракети становить десять махів, тоді як «Патріот» розрахований працювати з об'єктами, які летять зі швидкістю до п'яти махів.
Але є один нюанс. Швидкість кінжала до десяти махів. Таку швидкість він може досягати на частині траєкторії.
Сучасний комплекс «Патріот» З Р К ПАК три з кінетичним перехоплювачем ПАК три Ем Ес І міг би це зробити, лише теоретично. Інформація про його постачання в Україну немає.
Ну, чого нема, то й нема. У нас багато чого нема з того, що московитам потім на голови падає.
Ну і далі неназвані експерти розповідали, чому те, що трапилось, не могло трапитись. А самий веселий головний аргумент московської пропаганди.
Якби частини російської ракети, що не має аналогів у світі, дійсно дісталися б українській стороні, вони були б негайно спрямовані в С Ш А і ретельно вивчалися б в американських військових лабораторіях, адже у розвитку гіперзвукової зброї Сполучені Штати серйозно відстали від Росії.
Ніхто у світі не сумнівається, що Зе Се У збили кінжал, а дописи пропаганди лише для московицьких зомбі. Бо провал очевидний, зброя, на яку витратили мільярди і зробили лише в штучних екземплярах, нічого не може змінити в перебігу війни. Московити послідовно випробовують усі види секретної зброї для знищення Зе Ес У. Після того, як не допомогли спецназ, закляття на крові та ляльки вуду, прийшла черга враження за допомогою телеграм-каналів.
Зе Ес Р Ф накрили один із штабів із високопоставленими офіцерами Зе Ес У на Донбасі. Це є офіційна інформація.
Пропагандист Рожин починає конспірологічні фантазії, хто ж міг бути на секретній нараді, якої не було, в бункері, якого не існує.
На Донбас періодично навідується український генералітет. Крім Залужного, там періодично з'являвся Сирський чи той самий Танцюра.
Схоже, пропагандист запам'ятав лише два прізвища, тому почав переживати, що давно не бачив Залужного та Танцюру.
Україна заперечує гибель Залужного, але через те, що його давно не було в публічному полі, це породжує чутки. Танцюру досі не показують.
Якщо пропагандисту не являються образи українських генералів, то значить психологічний стан дозволяє судити його в Гаазі. До речі, Рожин пише, що живе в Севастополі. І, напевно, у нього скоро буде можливість побачити, якщо не генералів, то як мінімум українських слідчих. Головне, щоб дочекався. Також в телеграм-каналах пропаганда фантазувала про кількість втраченої техніки Зе Се У і що вона дорівнює всій допомозі союзників. Про це писав канал Resident U A, який маскується під український.
Ніхто навіть не згадує про втрати Зе Ес У у техніці за останні шість місяців. Тільки під Бахмутом ми втратили тридцять танків та близько дев'яноста Б М П за останні три місяці.
Але є одна проблема. Відбувається це тільки в телеграм-каналах. І це ніяк не дозволяє змінити реальність, в якій російська армія біжить, як тільки чує слово «контрнаступ». Ми все частіше помічаємо українські вислови в повідомленнях російських пропагандистів. Напевно, вивчити українську мову буде легше, ніж китайську. Та й засідання з Гааги не треба буде перекладати. Всіх злочинців, військових та інформаційних, чекає правосуддя. Боротьба продовжується і кожен день робить Україну сильнішою. А паніка у московицьких телеграм-каналах довела безсилля на Росії. До перемоги ще багато роботи, але ми точно переможемо. Не віримо московській пропаганді, а віримо Зе Ес У. Слава Україні!